Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Вирішила з вами сьогодні поговорити про те, як отримати карту побиту іноземцю по воз'єднанню з сім'єю. Ця тема стала зараз теж актуальною для тих українців, які проживають в Польщі зі статусом укр. Тому що з 1 липня 2024 року дозволено особам зі статусом укр подаватися по воз'єднанню з родиною як чоловіку чи дружині, так і дітям. Існує два способи, як отримати карту побиту другій половинці. Перший спосіб – це отримати карту по інших обставах, а другий – по воз'єднанню з родиною. Першим способом легше легалізуватися в Польщі, тому що там існує менше умов, які треба виконати. На інших підставах можна подаватися і парам, які не одружені, і парам, які тільки приїхали до Польщі. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про другий спосіб, тобто про отримання карти по воз'єднанню з родиною. Хто ж може подаватися на таку карту? Перше, це той, хто планує знаходитися в Польщі більше 3 місяців. По-друге, тільки той, хто знаходиться офіціально в зареєстрованому шлюбі. І по-третє, це той, що перебуває легально на території Польщі. І також той, до кого під'єднується, повинен як мінімум 2 роки знаходитися в Польщі на підставі карти побиту. І на карті побиту, яку видали більше, ніж на 1 рік. Це стосується звичайної карти, такої, наприклад, як карта від роботи. Приєднатися також можна до одного з подружжя, який знаходиться на території Польщі під міжнародною охороною, або має статус біженця, наприклад, статус укр, і це вже працює з 1 липня цього року. Хочу зауважити, що якщо ти ще знаходишся за кордоном і хочеш переїхати, вньосек за тебе може подати твій чоловік або дружина, тобто та людина, до карти якої ти хочеш долучитися і який знаходиться в Польщі. Але для цього треба буде написати свою згоду. Згода члена сім'ї на те, що її інтереси будуть представлятися в ужонді, прирівнюється до надання цій особі певномоцництва або довіреності. І це буде безкоштовно. Зразок ви зараз бачите на екрані. Які ж етапи треба пройти, щоб зробити карту побиту по воз'єднанню? Перше. Записуємося. Можна через емейл, як родина, якщо подаєтеся разом. Також, якщо один з подружжя вже має карту побиту і ви хочете до неї приєднатися, то подається другий з подружжя. Тобто не обов'язково подаватися разом. Але карта буде видана тому, хто приєднується не більше, ніж строк видачі карти першому з подружжя.
Друге, що ми повинні зробити, це збирати документи. Кожному свій пакет документів. Третє, ми приходимо на подачу, а четверте, вже забираємо карти і децизії. Який же список документів буде вам потрібен, щоб отримати карту побиту по воз'єднанню з родиною? Перший документ – це, звичайно ж, вньосек. Для Варшави треба буде вам заповнити вньосек на сайті Inpol і сайт Мігрант. А потім по одній копії треба буде роздрукувати і принести з собою на подачу. Причому заяву на воз'єднання з родиною можна подати не раніше, ніж на наступний день після того, як пройшло вже 2 роки від дати видачі децизії члена родини, до якого ви приєднуєтеся. Це стосується тих на загальних основаннях, які подаються, не статусу Укр. Деякі з блогерів говорять, що для українців відмінили цей строк вже в 2 роки, але я в законах ніде не знайшла цьому підтвердження. Другим документом треба буде вам 4 фотографії на карту побиту. Більш детально про це я розповіла в своєму відео, де розказувала, як зробити, які документи потрібні на подачу на карту побиту від роботи. Третє – це ксерокс загранпаспорта. Також четверте – згода, якщо ви не в Польщі знаходитеся. Потім квитанція на 340 злотих. Для подачі по воз'єднанню треба платити саме 340 злотих. У мене також є окреме відео про те, куди саме треба платити. Потім потрібна вам буде страховка медична, або ЗУСовська, або приватна. Мені подобається більше приватна, тому що її обновляти не треба. Я собі роблю її на рік і не треба її досилати постійно в ужонт. Але коли ви подаєте страхівку від ЗУС, то тоді потрібно вам документи від працедавця з ЗУСу подавати один раз на кілька місяців, поки у вас не буде децизія вже. Наступний документ – це підтвердження місця проживання, договір оренди або документи на своє житло, або що вас до себе хтось пустив поджити. Наступне – це підтвердження стабільного і регулярного доходу, достатнього до вашого утримання. На листопад 2024 це 600 злотих нетто в місяць на кожного члена родини, який на утриманні особи, до якої приєднується, плюс сума на те, щоб знімати ваше житло.
Доход має бути легальним і регулярним. Треба принести ПІТ за попередній рік, умову з роботи і підтвердження, скільки заробили вже в цьому році. Такими документами для підтвердження доходу можуть бути або, наприклад, звіти до ЗУС, в яких вказується розмір сплачених внесків, або можуть бути акти виконаних робіт і рахунки по умові о джело. Наступним документом, який треба буде принести, це буде ваше свідоцтво про одруження, яке треба буде перевести на польську мову присяжним перекладачем. Також рекомендую одразу вам взяти в податковій довідку про відсутність заборгованості по податкам на вас і на чоловіка. Як її зробити, не виходячи з дому онлайн за кілька хвилин, я показувала в окремому відео. Можете подивитися. Онлайн довідки цілком достатньо, перевірена на собі. Які ж плюси по воз'єднанню в порівнянні з картою по іншим обставинам? Перше. Можна відкривати бізнес і не треба міняти карту по воз'єднанню на карту від бізнесу. Друге. Можна працювати без дозволу на роботу. Для українців поки що для всіх це не актуально, а для всіх інших дуже вагомий плюс. Третє. Ця карта без прив'язки до роботодавця. Не треба її змінювати, коли міняєте роботу. Строк такої карти до терміну дії карти чоловіка чи до 3 років, якщо у чоловіка безтермінова карта. Якщо у вас виникають питання стосовно ваших карт побиту, то дзвоніть обов'язково до свого ужонда, свого воєводства. Там завжди допомагають. Також в Варшаві, наприклад, проводяться інформативні суботи, куди ви можете прийти і задати їм питання. Або у справі, яка вже йде, або якщо ще не подавали документи. Ну ось, ніби все я вам розказала про карту по воз'єднанню. Сьогодні я більше розказувала про подружжя, але приєднуватися можна не лише другій половинці, але можна приєднувати і дітей, і батьків. Але про це я планую обов'язково зняти окреме відео. Сподіваюсь, було цікаво і комусь це відео пригодиться. А на сьогодні все. Всім па-па!